А з внутрішньої точки зору в Україні, що відбувалося за ці роки? У нас, по-перше, зростали всі складові собівартості, наприклад, логістика. Більшість продукції, яка експортувалася, більше 80% цієї продукції, яка експортувалася, йшла через порти Великої Одеси.
Угу.
І закриттям моря в 22-23 роках ми втратили основний шлях постачання. Тут всередині України також логістичні ланцюги перебудовувалися суттєво. І тому логістика для наших підприємств стала набагато дорожча. Зараз менше, але 22-й, 23-й, початок 24-го року ми оцінювали, що логістика в середньому здорожчала 4,5-5 разів.
Угу.
І це суттєво підірвало конкурентоспроможність. Що ще трапилось за цей час? У нас було зростання декілька етапів зростання тарифів на залізничні перевезення. Навіть якщо в доларовому еквіваленті їх рахувати, то це зростання було майже в 2,5 рази, якщо порівнювати з 2021 роком. Тому що у нас було суттєве зростання з 1 січня 2022 року. Потім, якщо пам'ятаєте, для всіх було зростання в липні 2022 року, це вже після початку повномасштабної війни, одномоментно на 70%. І це здорожчало суттєво для нас перевезення всередині країни.